Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучеників Назарія, Гервасія, Протасія і Келсія, мученика Сильвана, пресвітера Газького, преподобної Параскеви Петки Сербської, преподобного Николи Святоші, князя Чернігівського, печерського чудотворця в ближніх печерах, священномученика Михаїла Пресвітера, святителя Амвросія, єпископа Кам'янець-Подільського, сповідника, священномученика Петра Пресвітера, преподобномученика Максиміліана Марченко, а також Яхромської ікони Божої Матері. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Филип'ян, глава четверта, вірші з десятого по двадцять третій. Возрадовахся же о Господе вельми, яко уже когда воспомянусте пещися о мне, понеже и печастися, но непогодным временем обдержастися. Не яко по скудости глаголю, аз бо навыкох, в них же есмь доволен быти. Вем и смиритися, вем и избыточествовати, во всем и во всех навыкох, и насыщатися, и алкати, и избыточествовати, и лишатися. Вся могу о укрепляющем мя Иисусе Христе. Обаче добре сотвористе, сприобщившися печали моей. Весте же и вы, филипписиане, яко в начале благовествования, егда изыдох от Македонии, не едина ми церковь общевася в слово даяния и приятия, точию вы едини, яко и в Солунь, и единою и дващи в требование мое посласте ми. Не яко ищу даяния, но ищу плода, множащегося в слово ваше. Приях же вся и избыточествую, исполнихся прием от Епафродита, посланная от вас, воню благоухания, жертву приятну, благоугодну Богу. Бог же мой да исполнит всякое требование ваше по богатству своему в славе о Христе Господе. Богу же и Отцу нашему слава во веки веков. Аминь.
Целуйте всякого свята о Христе Иисусе. Целуют вы сущия со мною братия, целуют вы святии вси, паче же иже от Кесарева дому. Благодать Господа нашего Иисуса Христа со всеми вами. Аминь. Я вельми зрадів у Господі, що ваші старання про мене знову нарешті ожили. Ви про те старалися, та нагоди вам бракувало. Я кажу це не тому, що терплю злидні, бо я навчився задовольнятись тим, що маю. Умію бути в упокоренні, умію бути і в достатку. В усьому й в усіх обставинах я звик і насичуватися, і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Я можу все в тому, хто укріплює мене. Однак ви все ж таки зробили добре, що взяли участь у моїй скорботі. І ви, филип'яни, знаєте, що на початку євангельської проповіді, коли я вийшов був з Македонії, крім одних вас, ніяка церква не брала участі в даванні і прийманні, бо й у Солунь ви раз і вдруге вислали були мені на потреби. Не те, щоб я шукав дарів, я бо шукаю плоду, що множиться на вашу користь. Я одержав усе і маю надто. Мені доволі всього, відколи я дістав від Єпафродита вашу милостиню, пахощі солодкі, жертву приємну, Богові вгодну. Зате мій Бог виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у славі у Христі Ісусі. А Богові і нашому Отцеві слава навіки вічні. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас брати, які зо мною. Вітають вас усі святі, а особливо з цісарського дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з духом вашим. Амінь. Євангеліє від Луки, глава дев'ята, вірші з вісімнадцятого по двадцять другий. И бысть, егда моляшеся един, с ним беху ученицы, и вопроси их глаголя: кого мя глаголют народи быти? Они же, отвещавши, реша: Иоанна Крестителя, иные же Илию, друзии же, яко пророк некий от древних воскресе. Рече же им: вы же кого мя глаголите быти? Отвещав же Петр рече: Христа Божия.
Он же запрещ им, повеле никомуже глаголати сего. Рек, яко подобает Сыну Человеческому много пострадати, и искушену быти от старец, и архиерей, и книжник, и убиену быти, и в третий день востати. Одного разу, коли він молився на самоті, а з ним були і його учні, він спитав їх: «За кого мене мають люди?» Вони ж у відповідь сказали: «За Йоанна Хрестителя, а інші – за Іллю, а ще інші – за якогось із пророків старовинних, що воскрес із мертвих. А ви, – спитав їх, – що кажете про мене? Хто я?» Тоді Петро, озвавшись, мовив: «Ти Христос, помазаник Божий». Та й наказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: «Син чоловічий має багато страждати. Старші, первосвященики та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне». Усім вдалого початку робочого тижня, Божого благословіння на труд і молитву.